Всіх вітаю. Сьогодні 14 червня. Кілька днів тому ходив по саду, дивився, оглядав. І ось що побачив. Дивіться. На яблуні з'явилась квіточка. Зацвіла яблуня. І кілька днів тому я бачив десь 3-4 квіточки ще на інших яблунях, але вже не пам'ятаю де. Ну, поки ось цю одну знайшов. 14 червня. Нагадую, багато цвіту повимерзало в квітні. І ось тепер воно якось так розцвіло кілька квіточок. Ось ходив, шукав і знайшов ще одну, бачите? Я вже й не пам'ятаю, <clears throat> де я їх всіх бачив. Ось ще одну знайшов. Зовсім на іншій яблуні, не такі високі. Чудеса, та й годі.